Хомченовський на лівий фланг. Подача з лівого флангу. Слюсар знову виграє на підбиранні. Хомченовський, удар від Дмитра. Сапуга на Ляха, Ростислав. Неточна передача від Ростислава, Якимець. І подивіться, як зараз грає у відборі Олексій Довгий. Ну, Довгий теж набрав насправді дуже хорошу, класну форму. І бачимо, вже на десятій хвилині не пробачає за перший же ж фол Козик Марка Сапугу. Роман Дідик шукає варіанти продовження. Удар від Олексія Довгого, але на місці Богдан Сарнавський. Якимець. Центр поля на Капіча. Капіч одразу на Хомченовського. Хомченовський пробиває по воротах. Ну і ви знаєте, Дмитро Хомченовський справді людина, яка неодноразово в кар'єрі і забивала дальніми ударами. Гол у ворота Вереса та гол у ворота Дніпра один. Хороша атака Руху. Є простір перед Соломоном. Соломон точно на Талеса. Талес пробиває, але не влучає у ствір ворот. Воріт. Перепрошую, і насправді сама атака за своїм розвитком. Хороший удар насправді. Було небезпечно і тут Татарков справді пробиває дуже зряче, трішки не пощастило.
Альваренга вибиває. Але на підбиранні знову гравці Кривбасу. Іде знову подача в карний майданчик і Денис Слюсар на цей раз. Тут відвертий фол, але дає принцип переваги. Козик. Удар по воротах! Ну, подивіться, який гол. Ну що, Волошин, так? Я вже забуваю, зараз подивимося. Так, Волошин. Волошин. Соломон. Віддає передачу на Альваренгу. Альваренга бере ініціативу в свої руки і... Талес, Талес, підбирання виграє і зараз пробиває, але не точно Талес. Ось це справді дуже і дуже хороша нагода для того, аби зрівнювати рахунок. Дещо не пощастило Талесу Бреннеру. Зараз може бути небезпечно. Роман. Роман прострілює, забивати потрібно. Зараз знову не щастить рухівцям. Дуже класний момент. Знову подача від Талеса. Довго! І знову Сарнавський рятує. І це гол! Гол забиває Денис Слюсар. Вітаємо Дениса із дебютним забитим м'ячем в українській прем'єр-лізі. І на п'ятдесят третій хвилині забиває Денис Слюсар. І ви знаєте, цей забитий м'яч назрівав. Браво, команда, браво, Денисе. І ви знаєте, справді заслужили на цей гол. Заслужили рухівці.
Атака рухівців. Переведення на правий фланг від Соломона. Талес, Талес знову подає. Талес! Небезпечна подача. Сапуга, удар по воротах! І це гол! Забиває зараз Марко Сапуга! Марко Сапуга робить рахунок два один. І бачимо реакцію Сарнавського, капітана команда, команди Кривбас. Ось так перевертають гру жовто-чорні одразу на початку другого тайму. Після того, як пропустили, двічі забивають. І забивають молоді футболісти. Волошин, Волошин на лівому фланзі. Між двох намагається проскочити, йому це не вдається. Що фол? На думку Козика, тут нечисто забирають м'яч жовто-чорні. І навіть Сарнавський вже в штрафному майданчику. Все, друзі, все, вітаємо Рух. І ось подивіться на цей кадр. Паньків просто відпочивав вже після того, як був на газоні. Вітаємо! Вітаємо вас, вболівальника жовто-чорних. Вітаємо футбольний клуб «Рух».